Розпочинаємо саме з тих новин, що останнім часом бачимо, так би мовити, явні мінуси рашистської авіації. Хочеться заслухати саме вашу думку. Нагадаємо читачам, слухачам нашим про те, що у Нижньогородській області Росії ось-ось буквально так розбився винищувач-бомбардувальник Су-34. Міноборони РФ стверджують, що винищувач виконував навчальний політ і був без боєкомплекту, а літак начебто впав у безлюдному районі. Ну і дійсно бачимо, що останнім часом таких мінусів на Рашистській Федерації досить багато відбувається. І хочеться почути вашу експертну думку з приводу того, як ви вважаєте, наскільки таких літаків саме залишилося на Рашистській Федерації і чи впливає це загалом на їхній авіапарк станом на зараз?
Те, що впав, це дуже добре. Більше б падало, було б гарніше. Цікаве повідомлення, що це сталося в зв'язку з відмовою однієї з стойок шасі. Ну, начебто не змогли випустити. Але, значить, у них була індикація. Тобто вони відлітали в сторону від аеродрому і потім там спокійнесенько собі катапультувалися. Ну, так виходить. Ну, досить така не зовсім мені зрозуміла історія, тому що навіть коли не відкриваються стойки шасі, то такі літаки сажають на якісь поля огороди, на якусь кукурузу. Ну, там будуть руйнування, але літак в цілому зберігається. Може, це були дійсно там не дуже досвідчені пілоти, тому вони зробили саме так. Тепер те, що стосується кількості. Перед началом бойових дій гарячої фази у росіян таких літаків було близько 110 машин. І вони були там в різному стані, але все ж таки вони їх використовували в цілому в операціях проти України. Це літак, з якого кидають саме каби. Це Су-34, літак побудований на платформі літака Су-27, це його подальший розвиток. І їх основне призначення зараз – це таскати каби. Вони можуть там і інше озброєння брати на себе, але це їх основна задача. Ми їх там дуже серйозно відганяли, відганяли, відганяли. І от вони почали базуватися, там були базування і близько, верніше не близько, а прямо Саратовська область, аеродром Енгельс-2. Там були базування, потім були базування в цьому аеродром Маринівка, який ми також атакували, і там, судячи з останніх даних, 3 Су-34 знищено, 2 серйозно пошкоджено. Раніше думали, що 2 плюс 2, а зараз вияснилося, що навіть 3 плюс 2. Ну, тобто удар був дуже серйозний, дуже потужний, тому що взагалі знищити літаки на аеродромах, якщо це не операція «Павутина», то це не саме просте завдання.
Зараз цих літаків залишилось близько 80 машин. Треба дивитися там більш уважно, тому що скільки ми збили, це ми знаємо, але росіяни кожного року трохи поповнюють парк цих машин. Від 2 до 6 машин вони здатні відновлювати. Але темп нашого знищення цих літаків, саме Су-34, він значно вищий, ніж рівень виробництва цих літаків.
Дякуємо за відповідь. Сподіваємося, що і надалі темп знищення цих літаків нами буде збільшуватись. Вітаю вас також, пане Константине. І тим часом українські захисники продовжують задавати прицільних ударів по ворожих об'єктах. Зокрема, російські ЗМІ повідомляють про атаку безпілотників і ракет на військовий аеродром Кущевська у Краснодарському краї. Там пошкоджено електропідстанцію на території бази. Крім того, у місті Ахтубінськ Астраханської області, де базуються літаки з ракетами «Кинжал», оголошено ракетну тривогу. Йдеться про район у 600 кілометрах від лінії фронту. Наскільки важливими є ці удари по тилових аеродромах Росії, як впливають на бойові спроможності авіації РФ?
У нас є зараз декілька викликів таких серйозних, проти яких нам треба щось серйозно робити відповідно. Ну, це, по-перше, постійні атаки шахедами. Тому ми залітаємо на Алабугу, ми залітаємо на склади, ми залітаємо на ті міста, де можливий пуск шахедів, там, де вони збираються там по вечорам і починають запускати шахеди. Є повідомлення, що була атака на завод «Купол» в Іжевську, який там хоч називається і Гарпія, що вони випускають БПЛА «Гарпія», а насправді це той самий шахед. І схоже на те, що цей завод «Купол», він саме займається більш-менш серйозно питаннями модернізації шахедів, коли вони починають шукати інші варіанти, хочуть оснастити його зв'язком через мобільних операторів, навіть там були намагання поставити модулі Старлінка, коли вони намагаються поставити на нього камеру, поставити елементи штучного інтелекту і таке інше. Це досить потужний завод, він відноситься до цієї корпорації ракетно-тактичного озброєння. І вони до цього часу займаються, крім випуску шахедів, вони ще займаються випуском зенітно-ракетних комплексів ТОР. До цього вони випускали ОСУ. Зараз вони ще додали, випускають тубуси, пускові тубуси для ракет «Калібр», для «Циркона», Для С-300 і С-400. Тобто це підприємство, яке, ну, досить потужно, воно найбільше в Іжевську. І взагалі там Іжевськ – це такий став центр дронобудування, тому що там може знаходиться і концерн Калашніков, і компанія «Зала» Олександра Захарова, які випускають оці розвідники «Зала» в зв'язці з ланцетами. Ну, тобто там є над чим працювати. І наскільки серйозно було вражено підприємство, будемо ще дізнаватися. Те, що показували в мережах, як воно там палає, то зриви були досить потужні. Що було насправді, будемо, ну, там дізнаємось там через якийсь час, там космічна розвідка покаже. Те, що стосується шахедів. Те, що стосується кінжалів, то це носії літаки Міг-31. У нас було декілька атак. Після однієї з цих атак росіян фактично з 12 літаків Міг-31К, які є носієм кінжала, залишилось тільки 6. І довгий час взагалі не було атак з застосуванням кінжалів. Б'ємо по тим підприємствам, які випускають ці ракети, і кінжали, і іскандери, ті, які роблять до них комплектацію, починаючи з самих простих елементів і закінчує там більш складними, в тому числі оці Кремній Л, які ми там постійно утюжимо. От, крім того, ми виконуємо ще одну досить суттєву задачу. Ми взагалі відганяємо всі літаки як стратегічної, так і тактичної авіації від наших кордонів. І загнали, спочатку там було завдання там хоча б 150-200 кілометрів відігнати, потім відігнали з цієї дистанції, залишилось, почали виганяти з дистанції 300 кілометрів, зараз 400 кілометрів, і вже 600 ми дістаємо, змушуємо їх перелітати далі. Це все ускладнює у них і логістику, і взагалі підготовку літаків. А те, що стосується Су-34, то таким чином ми зменшуємо кількість літаковилітів, тому що тепер йому не треба подолати не 150 кілометрів туди і 150 обратно, а тепер йому треба подолати там 500-600 туди і 500-600 обратно. І це, ну, суттєво зменшує кількість літаковилітів і, відповідно, кількість скинутих на нас кабів. Те, що стосується взагалі їх, оця кількість їх там залишилась там 70-80 літаків. Це кількість, якої до цього часу достатньо для того, щоб на нас наносити нам удари кабами. Кількість 6 залишившихся літаків Міг-31К, вони вимушені Запускати кінжал з одного літака, потім цей літак повертається, споряджається знову ракетою кінжал і знову вилітає. Тобто їм вже цих літаків вже не вистачає. А те, що стосується стратегічної авіації, то вони продовжують заряджатися ракетами Х-101 на аеродромі Енгельс-2 в Саратовській області, але вони після цього навіть не вважають Оленью захищеним містом, і вони літають на базу Українка Амурській області, на Далекий Схід. Тобто ми суттєво їх там зробили їм суттєві проблеми, скажімо так.
Пане Костянтине, хочеться також з вами обговорити одну із останніх новин, а саме нагадаємо глядачам про те, що під час однієї з останніх таких досить потужних масованих комбінованих рашистських атак український пілот F-16 Максим Устименко, він героїчно загинув. І довкола цієї трагедії дійсно досить багато шуму зараз в медіа, тому що одні ЗМІ дописують одну інформацію, інші іншу. І досить багато питань дописують наразі, так, чому F-16 задіяли тоді у перехопленні, зрештою втратили тоді і пілота, і літак. І хочеться дізнатися ваш професійний погляд на ситуацію, наскільки виправданим було задіяння F-16 саме у тому випадку, у цій ситуації.
Ви знаєте, питання неоднозначне. Чому? Перше, використовувати літаки F-16 для збиття шахедів – це дуже небезпечна справа як для пілота, так і для літака. Чому? Тому що є таке поняття швидкість зриву повітряного потоку з поверхні крила. Тобто крило вже не створює підйомну силу, і літак стає некерованим. Ну, тобто він же літає за рахунок швидкості, за рахунок того, що з'являється підйомна сила, а в цих випадках такої підйомної сили вже не вистачає. Швидкість зриву потоку літака F-16 240-260 км, це якщо він без ніякого озброєння. Якщо там в нього є підвісний бак і ще щось таке, то в нього ця швидкість ще збільшується, там 280 до 300 км. Так, що треба зробити пілоту для того, щоб збити шахед, якщо він не збиває його ракетами? А збивати ракетами навіть самими дешевими АІМ там 9 Sidewinder, це таке дороге задоволення, тому що сама ракета, навіть якщо вона там 94-го року випуску, то вона навіть і зараз коштує там від 150 до 200 тисяч доларів, да? А шахед стільки не вартує. Тому його намагаються розстріляти з пушки «Вулкан», яка там 20-мм стоїть на цьому літаку. Значить, тепер Як він його збиває? Він вирівнює, пілот повинен вирівняти свою швидкість швидкістю шахеда, а шахед летить 180-220 кілометрів, тобто все одно винищувач F-16, він, так би мовити, навздоганяє і обганяє цей шахед. Йому треба заходити десь збоку, зверху, не на шляху шахеда, і збоку направити літак на шахед, випустити чергу і потім встигнути відвернути. Це дуже складна справа, насправді. Збити крилату ракету значно проще, тому що там швидкості майже, ну, в F-16 літати на швидкості крилатої ракети немає ніяких проблем. Там 750, 800, 850 кілометрів. Для нього це, для F-16 це комфортна швидкість. Так от, уламки, треба ухилитися від уламків. І були повідомлення від людей, які бачили оці збиття, вони проходять постійно, і люди жахаються, тому що, ну, пілоти в саму крайню мить можуть відвести літак від цих уламків. Це одна сторона. І так збивали, і я думаю, що і будуть продовжувати збивати. Чому? Чому я кажу, що це питання таке неоднозначне? Тому що інших засобів F-16 є взагалі збиття за допомогою винищувачів, це крайній засіб, це останній кордон перед ціллю, яку намагаються знищити росіяни. Тому літаки літають. І ми вже втратили оце другий F-16 в подібній ситуації. І була у нас ще аналогічна ситуація, як мені там написали в мережі, була аналогічна ситуація з Міг-29. На жаль, це така реальність. І у мене основні претензії до нашого, скажімо, технічно-військового командування, що все це можна було розуміти значно раніше і предприйняти міри, які б не дозволили таким ситуаціям ставатися. Я маю на увазі, що треба було розвивати легкомоторну авіацію, були відповідні пропозиції, махали на ці пропозиції рукою, казали, це несерйозно. Зараз у нас є постанова Кабміну, яка каже, що легкомоторна авіація – це серйозно і це може бути найкращим засобом боротьби з шахедом. І головнокомандуючий Сирський каже про легкомоторну авіацію, що треба напружитися, швиденько створювати такі підрозділи, тому що він там каже ще й про перехоплювачі, і зараз є таке велике сподівання на перехоплювачі. Але якщо шахед літає на висоті 4000 метрів, то його перехоплювач не завжди може вийти на таку висоту, навздогнати і поразити, тому що він всю енергію витрачає, перехоплювач, на те, щоб подолати цю висоту. Тому ці Дрони треба запускати з висоти, там, де літає шахед. Це може робити та ж сама легкомоторна авіація. <clears throat> Тобто засоби боротьби з цим питанням є, але вони не мають зараз, скажімо, реалізації і серійного виробництва подібних систем. А це все можливо, все у нас для цього є. У нас є для цього і літаки, і тепловізори, і пілоти, які здатні виконувати ці завдання. Треба просто організаційно напружитись і вирішити цю проблему.
Дякую вам за відповідь. Хотіли б вас спитати ще вашої думки з приводу того, що російська армія вперше застосувала дрон серії «Черніка» для ударів по місту Харків. Є інформація, начебто росіяни виробляють його масово. За даними відкритих джерел, Росія мала ці дрони у своєму арсеналі вже тривалий час. У березні 24-го року йшлося про виробництво понад 7 тисяч одиниць «Черніка-1», а в квітні про понад 4 тисячі дронів моделі «Черніка-2». Що наразі відомо про цей новий дрон, наскільки він потужний за своїми характеристиками та яку небезпеку він може для нас нести, так як його начебто виробляли з 24-го року, в яких масштабах його можуть використовувати рашисти зараз?
Ну, це, скажімо так, заміна цього дрончика з пенопласту, це теж пенопластова конструкція, вона в формі літаючого крила, так якщо подивитися, вона за своїми контурами, вона дуже схожа на шахеди, але значно менше. Вона має невелику бойову частину, але це бойова частина. Це досить швидкий дрон, і він може надіяти, він буде діяти там на відстанях 40, 50, 80 кілометрів, може до 100, якщо там є ретранслятори. Но я не знаю, чи працює Черніка з ретрансляторами, скоріш за все працює. І от саме такі міста, як Харків, які знаходяться досить близько від кордону, вони є під ураженням подібних систем. Яка б там не була маленька вибухівка, але це вибухівка, і вона наносить ураження. Що стосовно кількості, то я думаю, що їх випускати можна дуже багато, тому що технологія там дуже проста, штампи, збірка і пенопласт, і нічого складного нема. Якісь там несучі елементи внутрі, мабуть, є. Но це така, в народі кажуть, що не можна там з лайна зліпити пулю. Да? Так от, це саме той випадок, коли щось зліпили і дуже схоже на лайно, але воно має характеристики пулі, тому що воно може вбити.